Аргентинські фермери намагаються дістати зиски з популярності шоколаду з фісташками з Дубая. У країні з'являється дедалі більше фісташкових плантацій. У провінції Сан-Хуан першим посадив дерева іранський іммігрант Марсело Ігані у вісімдесятих роках минулого століття. Тоді його називали божевільним. Та він знав, що обрав правильний шлях. Місцевий клімат з посушливим літом і холодною зимою якнайкраще підходить для фісташкових дерев.
Lo que es indudable es que hoy la gente, hay más gente que conoce que creo que era lo que nos estaba faltando en el mercado interno.
Зараз більше людей знають про фісташки, яких нам не вистачало на внутрішньому ринку. Тепер продукцію постачають виробники із Сан-Хуана та Мендоси.
Hoy los productores de San Juan, de Mendoza, podemos abastecer al mercado interno, pero estamos con cierto faltante porque
Але є певний дефіцит, бо збирають горіхи з березня по червень, і ми не можемо постачати продукцію в другій половині року, коли йде підготовка до Різдва.
За даними Національної мережі з вивчення фісташкових дерев в Аргентині, площа фісташкових плантацій в країні за останні п'ять років збільшилася вп'ятеро і досягла десяти тисяч гектарів. Переважна частина дерев росте в Сан-Хуані, гірничодобувній та сільськогосподарській провінції біля підніжжя Анд. Виробники вважають, що площу плантацій можна розширити до шістдесяти п'яти тисяч квадратних кілометрів. Умови для них сприятливі у провінціях Сан-Хуан, Мендоса, Сан-Луїс та Ла-Пампа.
En este último tiempo hubo una explosión en la demanda, realmente eh, muy, muy importante.
Останнім часом спостерігається вибухове зростання попиту, що дуже важливо. Цей стійкий попит, який нас дивує, стане стимулом для довгострокових інвестицій.
Esta demanda sostenida que hoy nos está
Провідні світові виробники фісташок – це С Ш А, Іран та Туреччина. Проте Аргентина є єдиним великим постачальником на континенті. До того ж вона має потенціал стати важливим експортером, особливо в міжсезоння в північній півкулі. Зараз Аргентина експортує від третини до половини врожаю фісташок. Більшість іде до Італії, решта до Австралії та країн Латинської Америки.